Привіт, мене звуть Андреа з SenseFly. У цьому уроці я покажу тобі, як налаштувати обліковий запис користувача my.senseFly після отримання дрона SenseFly. Обліковий запис користувача my.senseFly дозволяє отримувати доступ до інформації про ваш флот, контракти, гарантії, ліцензії Р Т К П К, завантажувати програмне забезпечення для планування польотів у русі, створювати та обробляти звернення до служби підтримки та отримувати доступ до бази знань. На першому кроці тобі знадобиться короткий посібник з початку роботи, що додається до вашого дрону SenseFly. На звороті, прямо під перевіркою якості, ви знайдете серійний номер і ключ запрошення, який вам потрібен для налаштування вашого облікового запису my.senseFly. На другому кроці перейдіть на сторінку sensefly крапка com, виберіть «Мій». Відчуй це і натисни на кнопку «Зареєструватися». Погоджуйся з правилами та умовами і вводь свою інформацію. Після створення свого облікового запису користувача тобі необхідно підтвердити адресу електронної пошти. Тоді зареєструйте новий продукт, ваш новий безпілотний літальний апарат SenseFly за допомогою ключа запрошення. Тепер на вашій платформі my.senseFly у розділі «Мої продукти» та «Мої безпілотники» ви знайдете свій безпілотник, прив'язаний до вашого облікового запису, а також контракти, такі як контракти на розширення діапазону, продовження гарантії, а також активацію ліцензії Р Т К П К, яку ви знайдете тут. Потім можна завантажити його та завантажити в Emotion, дотримуючись інструкцій посібника користувача Emotion Free. Приємно також знати, що коли ви відкриваєте дзвінок підтримки або запит, використовуючи значок підтримки тут, ваш запит буде пріоритетним, і наша команда К С або ваш місцевий дистриб'ютор зв'яжуться з вами протягом двадцяти чотирьох годин. Якщо вам потрібна допомога ще швидше, обов'язково надішліть разом із запитом журнал польотів, завантажений з автопілота вашого безпілотника, а також звіт про ваш проект. Повернемося до моїх товарів. Поруч з ним ви знайдете вкладку «Бази знань», де ви знайдете багато інформації про будь-які програми або усунення несправностей, про які ви хотіли б дізнатися. Провівши трохи вниз, ви знайдете в розділі «Мої камери та аксесуари» ваші корисні дані, а також, можливо, геобазу, яка буде зареєстрована тут. У розділі «Моє програмне забезпечення» ти знайдеш програмне забезпечення для планування польотів, яке можна завантажити і встановити на свій комп'ютер. І ось з цим ти готова до свого першого польоту.